Чого очікувати від приватизації Приватбанку, як оцінюють бюджети країни та міста експерти, та про гучну справу нападу німецької вівчарки на дитину. Це підсумки тижня на Першому міському. Я Юлія Ємельянова. Здрастуйте. І ось які новини аналізуємо у передноворічний тиждень.
Ухвалили бюджет. На що держава витрачатиме гроші в наступному році?
Міський бюджет 2017 ухвалено. Що на нас чекає?
Відтепер державний. Які зміни очікують найбільший банк країни?
Собака, що понівечила дитину. Справа, яка тягнеться більше 2 років.
Свято наближається, по місту засвітились новорічні красуні.
Приватбанк націоналізували. Тепер він на 100% належить державі. Новина сколихнула всю країну, але в уряді тут же запевнили, клієнтам установи нічого не загрожує. Незалежні ж фахівці розділилися на два табори. Багато вкладників повірили песимістам і побігли до банкоматів знімати гроші. Яка наразі склалася ситуація і чи вплине націоналізація Приватбанку на курс валют в країні, розкажуть наші кореспонденти. Увесь минулий тиждень ширилися чутки про майбутню націоналізацію, але до останнього головні діючі особи нічого не коментували. Про те, що Приватбанк визнано неплатоспроможним, офіційно заявили у неділю пізно ввечері.
Це дозволить, по-перше, стабілізувати банк, зберегти кошти майже 20 вкладників Приватбанку, а також забезпечити стабільність фінансової системи країни. Завдяки передачі у державну власність банк продовжує працювати.
Зранку після новини про націоналізацію біля відділень банку шикувалися черги. Панікою назвати це складно. Гроші у банкоматах є, але деякі люди вирішили перестрахуватися.
Когда я услышала, что государство не обманет, не переживайте, мне как-то стало немножко стрёмненько. <laughs> Ну, я не знаю, ну я пришла просто снять, потому что мне нужны эти деньги. Ну, так совпало просто. Не то, что я там испугалась и пришла. Но на самом деле я думаю, что все может быть.
З понеділка розпочався так званий перехідний період – передача усіх справ та власності державі. При цьому в Кабміні і Нацбанку заявляють, установа функціонуватиме у звичному режимі. Людям нічого боятися.
Мы выполнили все платежи, мы зарядили все банкоматы. Банкоматы продолжают работать. Яков Михайлович, по-моему, Нацбанк еще ни копейки никуда не дал. Будет определенное сегодня, надеюсь, только сегодня, неудобство у юридических лиц. Они сдают свои платежки в Приват24 в обычном режиме. Эти платежи должны уйти завтра в 9 часов утра.
А физические лица не должны почувствовать каких-то там напряжений, не должны почувствовать каких-то проблем.
Голова Національного банку України стверджує, перевірки виявили величезну нестачу капіталу та показали, що керівники Приватбанку вели невиважену кредитну політику.
Інспекційні перевірки Національного банку та стрес-тестування виявили нестачу капіталу Приватбанку. Ця нестача на 1 квітня 2015 року вона дорівнювала 113 мільярдів гривень.
Після провальної перевірки у банку склали та узгодили із регулятором програму щодо виправлення ситуації. Втім, за словами Валерії Гонтарєвої, установа не впоралася із завданням. Перехід Приватбанку у державну власність був потрібен, аби врятувати фінансову систему в країні та зберегти гроші вкладників.
Проблема ключевая здесь состоит в том, что получается, что сейчас мы все с вами должны будем платить за ошибки коммерческой структуры под названием Приватбанк, за ошибки менеджмента Приватбанка. То есть, грубо говоря, вопросы частной компании под названием Приватбанк будут решены за наш с вами счет. То есть государство должно теперь найти в бюджете 148 миллиардов гривен и влить в частную коммерческую структуру.
Колишні власники та керівники банку мовчали кілька днів і лише наприкінці тижня дали словам раду. За їхньою версією, замість того, щоб підтримати Приватбанк у скрутні для країни часи, регулятор цілеспрямовано знищував установу новими обмеженнями та постійною зміною правил гри на ринку.
НБУ різко і, як ми вважаємо, несправедливо змінив політику обліку заставного майна. В результаті цієї зміни, яка, до речі, вступає в силу лише 1 січня 2017 року, наш банк втратив право враховувати застави загальною вартістю 142,8 мільярдів гривень. До того ж, ця вартість була підтверджена незалежними оцінювачами, уповноваженими НБУ.
В експправлінні Приватбанку підкреслюють, вибору не залишалося. Ситуація вимусила звернутися до Кабміну із проханням про націоналізацію. Поки процес проходить спокійно. Більшість спеціалістів упевнені, що пересічні громадяни на власних гаманцях не відчують великі зміни. Увесь тиждень всі відділення і сервіси Приватбанку працювали стабільно. Обійшлося навіть без спекуляцій на курсі валют.
Как только произойдет национализация, как только украинцы увидят, что все работает, карточки работают, депозиты работают, будет ревальвация. То есть, понимаете, у нас на курс валюты может повлиять не сама национализация, а эмоции.
Продовжує нормально функціонувати і сервіс «Приват-24». Виявилося, що він не належить Приватбанку. Поки найголовніша зміна для вкладників – ймовірне зниження ставок по депозитах. У новому керівництві їх вважають занадто високими. Після стабілізації Приватбанк планують знову продати. Втім, коли це буде, поки невідомо. Олександра Ченкова, Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Верховна Рада затвердила головний кошторис країни. За бюджет 2017 проголосували 274 народних депутати. Головним пріоритетом залишається оборонний сектор. Його фінансування збільшать на 14,5 мільярдів гривень. Планується зростання зарплат військових та інших бюджетників. Освітяни наприкінці року будуть отримувати до 6 тисяч гривень, лікарі – до 8 тисяч гривень. Близько 14 мільярдів отримає новий дорожній фонд. Що стосується доходів, уряд розраховує на 3% ріст ВВП при інфляції у 8% та курсі долару на рівні, що перевищує 27 гривень. У Кабміні документ називають бюджетом розвитку, а експерти і взагалі бюджетом силовиків та Приватбанку. Головний фінансовий документ країни аналізували і наші столичні кореспонденти.
Прошу проголосувати. З висновками комітету, з техніко-юридичними правками. 174 – за. Рішення прийнято. Державний бюджет України на 2017 рік прийнятий, колеги.
За традицією, головний фінансовий документ країни затверджували вночі. Тільки о 5-й ранку народні депутати остаточно підтримали проект бюджету 2017.
Ми входимо абсолютно планово. Це означає, що ми будемо розвивати національну економіку. Ми забезпечимо економічне зростання. Ми будемо робити багато різних проєктів. І дуже важливо, що цей бюджет, він є абсолютно реалістичним.
Доходи бюджету прописані на рівні 720 мільярдів, витрати – близько 790 мільярдів. Прожитковий мінімум будуть збільшувати в три етапи. До кінця наступного року він складе 1700 гривень, а заробітна платня – 3200. Крім того, в уряді пообіцяли знизити ціни на ліки і збільшити доходи державної скарбниці за рахунок підвищення акцизів. Що стосується витрат, основним пріоритетом залишиться оборона, але на інші галузі гроші теж знайшли.
Цим бюджетом передбачається продовження ремонту та капітального будівництва доріг в Україні. Цим бюджетом передбачається і збереження стипендій нашим студентам. І цей документ буде документом росту. Ми повинні профінансувати в повному обсязі систему субсидій, які були започатковані урядом Яценюка, які будуть продовжені в наступному році.
У Кабміні кажуть, нові оклади будуть отримувати чиновники, лікарі і вчителі. Останнім підвищать зарплату майже вдвічі. Для цього держава додатково виділила 28 мільярдів гривень. В цілому за бюджет Гройсмана голоси віддали депутати блоку Петра Порошенка, Народного фронту і Радикальної партії Ляшка. Вони вважають новий фінансовий план України перш за все збалансованим.
Другий момент – реалістична дохідна частина.
І третій момент відносно видаткової частини – це що бюджет гарантує, забезпечує нашу національну безпеку.
Не підтримали бюджет парламентарії від «Батьківщини», «Самопомочі» і «Опозиційного блоку». Останні заявили, такий важливий документ о 5 ранку розглядати просто неможливо. Решта на понаднормові не скаржилися, але назвали бюджет грабіжницьким, як і рік тому.
Сьогодні доходна частина бюджету сформована з податку на пенсії працюючих пенсіонерів 15%, скасування пільгової системи оподаткування для цих залишків фермерських господарств. Сьогодні доходна частина бюджету сформована за рахунок позбавлення частини стипендій студентам.
А от деякі парламентарії стверджують, остаточний варіант бюджету їм ніхто не показав. А власне голосування за головний фінансовий документ країни пройшло під тиском. І нардепи були вимушені підтримати його.
Процедура была абсолютно непрозрачная, процедура была кулуарная, как я понимаю, были договоренности между лидерами основных фракций и политических сил и тех фракций, которые не входят в коалицию, в том числе радикальные партии и двух групп «Відродження» и «Воля народа». С ним была договоренность. Какая договоренность?
А ось незалежні аналітики стверджують, проблема не тільки в урізаній соцпрограмі. За словами Олексія Якубіна, до формування бюджету доклали руку бізнесмени. Негативно на фінансовому плані позначиться націоналізація Приватбанку. Ще більше грошей піде на поліцію, Генеральну прокуратуру і СБУ.
Это бюджет вот тех привата и бюджет силовиков. Да? Вот, если мы посмотрим, это ключевые затраты, которые идут, которые, в общем-то, будут в этом бюджете. Например, пенсия, она только к концу года должна увеличиться до 1600 гривен. То есть пенсия, по большому счету, теперь у нас даже глобально ниже, чем прожиточный минимум, который даже декларирует Кабинет министров.
Тепер, після прийняття головного фінансового документа країни, будуть коригуватися місцеві бюджети. Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Вслід за парламентом бюджет міста ухвалила і Криворізька міськрада. Його дохідна частина складає майже 5,5 мільярдів гривень. Більшість фінансових надходжень сформовані з податків криворіжців і земельної плати. Витратна частина очікувано відповідає дохідній. Як і раніше, в пріоритеті соціально-культурна сфера. Найбільше грошей, а саме понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень, планують витратити на освіту. На соцзахист більше 700 мільйонів гривень. Таку ж суму виділили і на сферу охорони здоров'я. Більше 400 мільйонів гривень розраховані на підтримку і розвиток транспортної системи. І більше 160 планують витратити на культуру. Що ще очікувати від бюджету міста, доповідає Андрій Чечель.
Загалом міський бюджет є соціально орієнтованим і збалансованим. Він дозволить вирішувати протягом року важливі питання не тільки у галузях соціально-культурної сфери та соціального захисту, а й в інших сферах, що забезпечують життєдіяльність нашого міста.
Після цих слів криворізькі депутати ставлять нечисленні питання та беруть лише декілька виступів. Загалом обговорення документа, що головним чином регулює усю життєдіяльність міста, займає порівняно небагато часу. За годину місцеві народні слуги вже готові до голосування.
За 46 рішення прийнято.
Проект підтримали 46 депутатів з-поміж 61, що були присутні на сесії. Не натискали кнопку члени «Укропу», «Самопомічі» та «Сили людей». Представники демократичних сил депутатського корпусу вважають документ не до кінця оформленим та наполягають на подальшому його коригуванні. Але ухвалити його, наголошують, було необхідно.
Бюджет не идеален, поэтому, на мой взгляд, конечно, к нему необходимо возвращаться, но в нынешних условиях оставить социально незащищенные группы, это учителя, медики, отдельные категории жителей города, которые получают помощь, было бы невозможным.
Загалом новий бюджет не став несподіванкою. Він враховує мінімальну заробітну платню на рівні 3200 гривень і прожитковий мінімум в 1600. Від попередніх його відрізняє ще більша соціальна скерованість. Левова частка направлена на так зване проїдання і лише 10% на розвиток. Автори пояснюють, це зумовлено місцевою соціально-економічною кон'юнктурою.
Почему у нас так много на социальную защиту идет? Потому что есть отрасли, такие как образование, это наши школы, наши интернаты. Согласно бюджетного кодекса, они должны финансироваться за счет средств государственного бюджета. Однако с государственного бюджета субвенции, так называемые освітні и медичні, предоставляются нам не в полном объеме. Поэтому мы вынуждены, мы эти отрасли дофинансируем за счет средств местного бюджета.
Та ухвалити бюджет – це лише перший крок. Головне – його виконати. Саме тут і знадобиться хвалена громадська активність кожного свідомого криворіжця.
Считаю дальше нашей задачей депутатской и общественности всей, которая не безразлична, контролировать выполнение этого бюджета в части его использования, да, то есть, естественно, и наполнение, и использование. Есть прекрасный механизм сейчас контроля за использованием, за заказом работ по ремонтам, по капстроительству и так далее. Это система Прозоро, там есть функции контроля общественности.
Криворізький бюджет 2017 далеко не бездоганний. Можна бути певним, що його ще багаторазово переглядатимуть. Тим паче, що наступний рік, кажуть, стане багатим на несподіванки. Андрій Чечель, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Пес на прізвисько Тайсон відкусив дитині вухо. Такий жорстокий чорний гумор став жахливою реальністю для однієї з криворізьких сімей. Сусіди і випадкові перехожі стали очевидцями події, яку, до слова, за 2 роки так і не розслідували. У чому причина зволікань і як відчуває себе жертва нині, знає Андрій Чечель.
2 роки тому на цьому місці семирічну дівчину покусала собака, внаслідок чого їй буквально наново прийшлося пришивати вухо. Не дивлячись на те, що усі докази були на руках, кримінальну справу чомусь закрили. Про те, що насправді трапилося 5 жовтня 2014 року у приватному секторі на вулиці Паганіні, начебто знають усі.
Получается, мы играли, я уже собиралась идти домой, а Илюша тоже уже уходил, получается, вот стоит напротив двери, и дверь вот так распахнута, и собака вот здесь пробежала и, получается, накинулась на меня.
Від злощасного двору до Софійкіної оселі півхвилини ходи. Кажуть, після нападу німецької вівчарки непритомно закривавлену дівчинку додому несли на руках. Термінове оперативне втручання хірургів вберегло дитину від довічного каліцтва. Відкусане вухо пришили, тканини зрослися. Наразі здалеку рубці майже непомітні, але це наслідок важкої реабілітації та постійного лікування. Незважаючи на численні докази та показання свідків, винних не дошукалися.
Больше всего, что меня поражает, человек не понял, что он мне изуродовал ребенка. Он не понял ответственности за животное, которое он себе приобрел для охраны. Он мне этого ничего не понял. И в итоге дальше бегает собака, дальше ему весело, дальше ему смешно. А через наш переулок дети ходят в школу.
Собака Тайсон живий, здоровий, бадьоро гавкає з-за паркану. Двері нам, ясна річ, ніхто не відчиняє. Ось на відео цей же пес спокійнісінько виходить за хвіртку без господаря та захисних засобів. Якщо поруч трапиться дитина, історія може повторитися. Ось тільки постраждала дівчинка тепер не дуже шанує чотирилапих. Її травми до того ж ще й психологічні.
Вот когда бежит или идет собака, у меня начинается страх, я начинаю, ну, сердце начинается биться быстрее, вот, становится страшно.
Кримінальне провадження за цією не найскладнішою справою чомусь тривало майже 2 роки, і влітку 16-го несподівано було припинено. Прокуратура, за запевненням постраждалої сторони, теж ніяк не відреагувала. У суді людям вдалося таки відновити розслідування.
Однак у зв'язку з тим, що чинним Кримінальним кодексом України не передбачена відповідальність власників тварин за спричинення ними тілесних ушкоджень, особу до кримінальної відповідальності не притягнуто. Тобто, як ви зрозуміли, відсутня в кодексі кримінальному спеціалізована стаття.
Однак особу притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 154.
У пошуках справедливості мати дівчинки звернулася до приймальні нардепа Костянтина Усова. Юридичний відділ допоміг оформити цивільний позов про відшкодування матеріальних та моральних збитків.
На сьогоднішній день, коли ми надавали допомогу у складанні цього позову, ціна позову становить 418 тисяч гривень. З них 18 тисяч гривень – це матеріальні збитки, які витрачила сім'я на лікування дитини, і в 400 тисяч гривень сім'я оцінює саме моральні збитки.
Батьки Софії стверджують, цього разу готові йти до кінця. Навчені досвідом, тепер вони більше розраховують на підтримку мас-медіа та громадськості, ніж на самих правоохоронців. А пес Тайсон все-таки іноді ні-ні, та й пробіжиться вулицею Паганіні. Андрій Чечель, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Новорічні красуні засяяли. У різних районах Кривого Рогу відкрили ялинкові містечка. Снігуроньки, Діди Морози та Святі Миколаї традиційно привітали малюків з прийдешніми святами. У католицькому храмі прикрашали солодощі до Різдва. На різних святкових подіях побували і наші кореспонденти. Де можна зануритися у святкову атмосферу в нашому місті, знає Вероніка Лавріненко.
Головна ялинка міста засвітилась однією з перших. Новорічне містечко не лише засяяло вогнями, а й заграло піснями. Традиційно відкриття провели до Дня Святого Миколая 19 грудня. Незважаючи на морозну погоду, подивитись на зелену красуню зібралося кілька сотень людей.
Мы поздравляем всех криворожан с Новым годом, с наступающими праздниками, с Днем Святого Миколая. И желаем хорошего праздничного настроения, побольше улыбок, здоровья, счастья, благополучия и миру в нашей стране, миру нашей Украине.
Спасибо большое.
Зі святом!
Нравится вам елочка, которую открыли?
Очень!
А чем?
Да. Ну, она такая красивая, яркая, большая.
Как раз снег пошел, классно. Скажите, а Святой Николай приходил там сегодня?
Да. Да. Мне положил конфеты.
А тебе?
Мне тоже коробку с конфетами.
Вкусные?
Да. Да, очень.
С папой, мамой?
Да.
На збудованій сцені дітей розважали міські вокальні й танцювальні колективи та аніматори. За півгодини після початку концерту, як на замовлення, засніжило.
В деревне разные звуки летят отовсюду.
Наступного дня новорічні вогні засвітились в Інгулецькому районі біля будинку культури Південного комбінату. Окрім головного атрибута Нового року, у невеличкому парку встановили гойдалки та гірки для дітей. Сама ж ялинка цього району вважається однією з найгарніших у місті.
Были мы на 44-м квартале в городке, на соцгороде, ну, естественно, здесь. И больше всего нравится здесь, на елке.
Мне нравятся домики. Когда играешь в прятки, здесь можно везде запрятаться.
Елка красивая?
Да, очень высокая.
Містечко буде працювати протягом усіх свят. Воно розташоване біля парку Савицького.
В центральному міському районі встановили цілих шість новорічних красунь. Одна з них на головному проспекті міста Поштовому, біля театру імені Тараса Шевченка. Крім ялинки, навколо є багато різних святкових прикрас. 22 грудня свято прийшло і до Саксаганського району. Навпроти райвиконкому встановили одразу кілька ялинок. Новорічні герої влаштували міні-концерт. Новорічні вогники ялинки у Довгинцівському районі теж уже засвітились. Проте святкове відкриття ще буде 27 грудня. У цьому районі дух свята можна відчути біля стадіону «Локомотив». На залізних конях дух Різдва і Нового року привезли учасники одного з автоклубів міста. Дітям з особливими потребами подарували солодкі та потрібні презенти. Влаштували свято автолюбителі у дитячому садочку номер 278.
134 ребенка – это на самом деле то минимальное, наверное, что мы можем дать тем деткам, которых здоровьем, наверное, обделила судьба, наверное, чем-то наказала. Ну и мы стараемся по максимальному приезжать, помогать. Это уже вторая акция в BMW Family Кривбасс с этим детским домом. Ну, я надеюсь, не последняя.
Діти в знак подяки заспівали гостям та прочитали вірші, водили хороводи та дарували обійми. Таку акцію автолюбителі влаштовують вже другий рік поспіль. Кажуть, хоч не в усіх дітей є батьки поряд, подарунки має отримати абсолютно кожен.
Как тебя зовут, зайчик? Ирочка. Ирочка. Держи, зайка. Ирочка, держи. А тебя как зовут? Меня зовут Глебушка. Глебушка, очень приятно. Тебе подарочек от Дедушки Мороза. С Новым годом!
Гарних і веселих свят вам, приємних подарунків та душевної компанії. З прийдешнім новим роком і Різдвом Христовим вас вітають Вероніка Лавріненко, Інна Данчина, Микола Чирва, Олександр Фіфілатів, Віктор Зубченко, Дмитро Мікрюков, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Свята наближаються. Нехай новорічні приготування та клопоти будуть приємними. Ми ж, у свою чергу, потурбуємося, аби вам було тепло і затишно на улюбленому телеканалі. У понеділок про новини розповість моя колега Наталя Болдінська. А вже за тиждень ми будемо підбивати аналітичні підсумки року, що минає. Я, Юлія Емельянова, з вами прощаюся. Залишайтеся на головному телеканалі Кривбасу. З нами цікаво.